Привіт! Сьогодні ми з вами розберемо щось справді цікаве – презентацію однієї української волонтерської організації. І повірте, вона надзвичайно переконлива. Тож давайте зануримось і з'ясуємо, в чому ж криється їхній секрет. І ось подивіться, з чого все починається. З дуже сильного такого собі гачка. Ця фраза, вона ж одразу робить дві речі. По-перше, визначає місію – допомагати бізнесу. А по-друге, задає контекст навіть у складні часи. І це, це миттєво створює зв'язок, викликає і довіру, і співпереживання. Ну що ж, рухаємось далі. Будь-яка сильна історія починається з чого? Звісно, з ідентичності. Треба чітко пояснити, хто ти. І от зараз ми побачимо, як саме точка опори розповідає про себе, про своє коріння. І тут знаєте, що вражає найбільше? Лаконічність. Просто вдумайтесь, чотири слова. Створено волонтерами. Це ж одразу сигнал про довіру, про те, що це не про гроші, а про щире бажання допомогти. А далі – для розвитку бізнесу. Все, мета чітко визначена. Жодної води, а ідентичність уже є. Потужно, правда? Окей, з тим, хто вони такі, розібралися. Тепер логічний наступний крок, так? Показати, що саме вони вміють робити. І ось тут на сцену виходить їхня команда та її досвід. І щоб іще більше підігріти інтерес, вони ставлять запитання. Це ж такий класичний, але завжди дієвий прийом. Він ніби каже: ану приготуйся, зараз буде щось важливе. І слухач уже не просто пасивно дивиться, а активно чекає на відповідь. І ось вона, відповідь. Дивіться цей список, це ж не просто перелік спеціальностей, він працює набагато глибше. Він ніби малює картину, візуалізує саму ідею точки опори. Тобто це всестороння підтримка від маркетингу до психології, щоб триматися на плаву, і навіть до експорту. Це ж просто блискуча демонстрація їхньої компетентності. Так, рухаємось далі по структурі. Команду показали, їхні навички теж. Що далі? Логічно представити конкретний продукт. І в їхньому випадку це YouTube-канал. І зараз ми побачимо, як вони пояснюють, у чому його цінність.
Ось це я вважаю ключовий момент. Маркетинг просто, без води. Це ж не просто слова, це обіцянка. Маркетинг просто – це прямо для підприємців, у яких немає часу розбиратися в складних теоріях. А без води – це ж відповідь на біль, мабуть, кожного, хто хоч раз був на якихось курсах чи вебінарах. Геніальний слоган, який просто в'їдається в пам'ять.
І от як вони цю свою обіцянку підкріплюють. Цей слайд з порівнянням – це ж просто знахідка. Він не просто говорить, що вони дають, а й, що важливіше, чого вони допомагають уникнути. Дивіться, практика і приклади проти води, перевірені рішення проти зайвих витрат. Це ж моментально створює таке чітке розуміння, про що їхній контент. Дуже круто.
А тепер, тепер розповідь робить такий стрибок нагору. Від суто практичних речей ми переходимо до чогось більшого, до надихаючої місії. І саме в цей момент, знаєте, встановлюється той самий емоційний зв'язок. Зв'язок на рівні цінностей. Ось воно. Це без перебільшення емоційне серце всієї презентації. Ця думка, вона ніби підносить діяльність будь-якого, навіть маленького бізнесу на абсолютно інший національний рівень. Вона каже, що твоя робота – це не просто про гроші, це про внесок у стійкість країни, у наше спільне майбутнє. Це, ну це дуже сильно.
І що вони роблять одразу після такого потужного емоційного заряду? Дають чітку дієву мантру, всього три слова: підтримай, створи, розвивай. Це геніально. Вони перетворюють емоцію, натхнення на конкретний заклик до дії. І ці слова легко запам'ятати, вони окреслюють весь шлях. Просто ідеально.
Ну що ж, ми підходимо до фіналу. І тут, як вишенька на торті, вся ця емоція, все натхнення, яке ми отримали, перетворюється на дуже конкретний наступний крок. Що робити далі?
І перш ніж прозвучить заклик підписатися, вони ще раз, так би мовити, нагадують про переваги. І подивіться, як класно вони це поєднують. Прості інструкції, перевірені рішення – це для нашого розуму, раціональні аргументи. А от натхнення для бізнесу – це вже для серця. Такий от подвійний удар, який працює безвідмовно.
І ось він, фінальний акорд. Ця остання фраза, вона ніби об'єднує всіх, і тих, хто створив цей канал, і тих, хто його дивиться. Всі разом навколо однієї великої мети. І після цього залишається таке, знаєте, відчуття причетності. Це вже не просто про підписку на канал, це запрошення долучитися до чогось справді великого.
Отже, що ми маємо в результаті? Розібравши цю презентацію, ми бачимо, якою неймовірною силою можуть володіти прості речі, чітка структура і, головне, щирий меседж. І це, знаєте, залишає з таким питанням на подумати, а як ось такі, здавалося б, невеликі ініціативи, що народжуються знизу, створені волонтерами, насправді впливають і формують майбутнє. І не тільки економіки, а й всього суспільства.